Пронто, пронто, мої красуні, що від вас приховано? Ви знаєте, відповідь на одне запитання, дуже багато хто мене питає. Це дуже крутий від мене месенджер, тобто я вам даю відповідь, да, конкретну, що немаловажно. І ще що важливо, що потім всі звертаються знов. Тому що, ви знаєте, справа в тому, що іноді важливо знати сутність. А особисті розклади – це взагалі фантастика. Ви можете задати навіть 6 запитань без особистого розкладу з різних сфер, і ви узнаєте дуже багато інформації про себе. Тому не переживайте, я відповідаю вам так, що ви до мене повертаєтесь знову і знов з іншими питаннями. Амулети. Амулети – це просто, дівчата, раджу всім, бо я так змінила своє життя і життя багатьох-багатьох людей. І так, дивимось, що від вас приховано, мої красунечки. Вас показують принцесою, мені це подобається. Ви, мої класні з від імператриць, втомилися, вирішили бути принцесами. Вас показують, що якийсь довгий час ви ведете себе як принцеса. А знаєте чому? Бо ви не знаєте, чого ви хочете. Правда, ви один день думаєте, хочу це, інший день хочу інше. Но іноді класно побути принцескою, не тільки ж йому бути принцем, дівчата. І зараз якось у вас так, ви знаєте, вам не вистачає чогось або якихось практичних дій саме від інших людей, ні, або грошей не вистачає декому, є і такі епізоди. А щось приховано від вас. Приховано від вас, що зараз ви з кимось не спілкуєтесь, або якщо спілкуєтесь, то якось так, є аркан суд. Тобто зараз ви судите те, що було раніше, і вам від цього дуже важко, але це не приховано, ні, я думала це. І ви зараз вже втомилися від цього і хочете піти від цих переживань, скільки можна, стільки берегів, правильно, дівчата, а чоловіків ще більше, ніж берегів. Так а що ж скрито від вас? Ох, дівчата, знову це падає, тайна яка, що дуже скоро якась тайна відкриється, тайна, яка в свій час ваше серце розбила, це навіть може бути завтра, сьогодні, післязавтра. А що ж це за тайна? Що ж це за тайна? Ми ж хочемо знати, що приховано. Тайна щодо стосовно того, що ви з кимось будували щось таке конкретне і стабільне. Знов він, дівчата, король жезлів. Тайна відкриється, що оцей король жезлів і що він хоче. Він